Добре. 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 Година часу і в 100 сімей сироп ми роздали. Закачую сироп таким насосом. Ось такий спосіб зроблений. Спосіб коштує 5 копійок, а справляється своєю роботою на всі 100%. Шланг від води. Синій звичайний 32. Знизу я дав от таке сито, щоб з сиропа не попадала всяка грязь. Звичайне сито. Міліметрове, по-моєму, отвір. О, є, сфокусував. Отак. І зелений шланг також від води. І тут так зроблено. В ідеалі би було зробити тут ще кран, щоб перекривати. Як запаємо, перекрити і переходити в другу годівницю. Ну, але зробив так, користуюся так. Є такі насоси. Ну, цей більший, по-моєму, і мощніший, там показує, ну, по інтернеті, скільки він перекачує води. Але зручніше закачувати мені оцим. Не знаю чому, але цей підійшов мені набагато краще. Цей і дешевше, Той дорожчий ще раз так. Той наполовину дешевший. І мені ним працювати зручніше. Просто є ще одно тут таке питання. Є такі китайські і польські. Оце польський я купив. Але чи він польський, то ніхто не знає. Ну і все, цей шланг я опускаю в бідон, бідонний отвір і закачуємо. Так. Просто зручно, легко. Годівниці 3 півлітрові, година часу і пасіка загодована. Сироп даю 1 до 1,5, 1,5 літри, не кілограм, а 1,5 літри сиропу і 1 літру води. В сироп взагалі нічого не додаю. Можна додати газ 81, це не помішає, але я особисто не даю, просто от так і працюємо. Це я вже роздав по другому разу, ще два рази. І пасіка буде загодована. На одну сім'ю я даю 14 літрів сиропу, плюс кормові рамки ще залишились, бо я гніздо не відкачую, по боках по-любому там є кормові рамки з медом. Так що 14 літрів сиропу і кормові рамки.